Ми приїхали до пана Юрійчика вже додому. Зараз будемо забрати свою азу і коротенько відео дуже буде багато. Переходьте ще на TikTok. Покажемо вам роботи собак, покажемо, які собаки ще продаються і взагалі е, розвіємо міфи, міфи щодо собачок. Так що зручно сідайте, додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Це дядя Вася колись займався також в голубіному спорті. Ще тримає голуба. Теж любить голуба. Ось така птиця. Гарний голуб'ятник такий. Наш кобільочок вибігає, десь який красавець.
Це твій.
Такий красень, бачите? Соціалка. Хто там пише дурниці, що немає соціалки? Дивіться, яка собачка.
Та це як до голову ходи.
Це- Цей буде працювати і по куниці, я так бачу, він такий досить.
Ага, де хоче бити. Хоче битися.
Такий собі. Дуже красиві собаки.
Як ба... Буде як бай.
Ну. Покажемо собачок. Тут нашу з цим кабельком ми в'язали. Такий кобель. Красень.
Велика рідкість, коли два в одному, це коли є екстер'єр і, в принципі, робочі якості. Дуже хороший кобель.
Ось така відбулася в'язка. З таким кобелем. Зараз покажемо вам родовід батьків. Бачите, такий красень. Такий кобельок. двадцять першого одинадцятого двадцять третього року він народився. І у нього ось такі батьки. Тая пов'язана була красавчиком. Що там взагалі зробили в цій в'язці дані, що отримали цих собак? Там підлили екстер'єру.
По суті, взагалі собаки досить в'язкі виходили, робочі, пошукові, дали ще кращого екстер'єру. І ось такі вийшли хороші собаки. Ну, цікава в'язка, така кросова. Там і по сутці гарні собачки, і по кобелю. Ось така в'язка.
Ви вчасно приїхали, бо були б як ми.
А що?
Як кабанове.
На душу газду косо.
Вася приїде. Я так дивиться, то він що мав. Так, я ще займаюся там своїми. Ну.
Сучка дуже крутезна, оця молода. Це з цього ж виводку. Естонці. А естонці продають? Ось такі ще є естонці. Шикарні собачки.
Це, це ще продаються.
А, на продажі є такі собачки. Такі дві, така дівчинка і ось такий хлопчик. Ціну уточнюйте собачки. Це з двох різних виводків, пов'язані одним кабельом, тагілом. Всі того тагіла вже знають, багато тепер зробили з тим тагілом в'язок, тому що кобель передає, перетискає, дуже є дуже гарних собак, як в плані екстер'єру, в плані роботи, і, відповідно, також в них непогані і матері також. У цієї меншої, у меншого хлопчика, ось цього, мама взагалі досить дала вже багато хороших собачок, багато польових чемпіонів вже у в'язках відбулося. Таких два щенка, хлопці, забирайте, тому що реально, якщо ви дійсно хочете полювати і щоб е, ви змучилися вже перебрати тих собак, от пачками, тоді візьмете і ви не пожалієте, тому що реально дуже круті собаки. Дуже круті собаки. Забирайте, не пожалієте. Собачки дуже гарні. Ось такі. Так, глядачі, дивіться, <clears throat> ми обираємо собі собачок. Оцю дівчинку лишає пан Юрійчик собі. З виводку лишає дві сучки. Ось це мама нашого кобеля.
Молодець, я дуже нею задоволений. Так, ось це батько майбутніх наших цуценят.
Я не годен нагадати. Отакого ми колись робили, але що казали?
Дуже гарна в'язка. <clears throat> Дуже в загальному рідко, коли є і краса, і робота. В цьому кобелю заложено все і дуже велике в нього майбутнє.
Добре, молодь, все, файного набутку.
Шикарний, шикарний собака. Просто шикарний. Так, а це мама наших кобелів.
Ті, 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 встань!
Димочок. Перша реакція на тваринку. Ну, давайте дамо йому десять хвилин відгавкати. Побачимо, наскільки вистачить. Чи на десять хвилин це не є багато. Ну, будемо експериментувати. Нічого в цьому поганого нема. Хай трошки погавкає, хай поцікавиться. Ну, може не десять, давайте п'ять. На перший раз. Перший раз побачив він щось таке живе, бачите?
Починаємо, бачите, з такого елементарного кролик. Потім навіть того банального кролика в клітці нічого проблем немає, кролику нічого не заско-, не зашкоджує. Взагалі. Він в безпеці. Потім починаємо підвішувати кролика наверх і пускаємо собачку. І собачка починає реагувати зверху на кролика, вже гавкає на дерево. Добре в такому плані, коли зараз отак вона. І потім зразу так, щоб собака бачила на азарті, зразу кролика з кліточкою, візьмемо меншу кліточку і поставимо на дерево її. І собачка буде реагувати наверх. Буде знати, що треба піднімати голову вверх. Саме краще до року собаку класти наверх, щоб собака, а потім вже починати з чогось більш потужного. Кабан, борсук і все решту. Після року. Після навіть, я би сказав, навіть після півтора року. Тому що... Молодець, молодець. П'ять хвилин мусиш відгавкати. Давай, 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 давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Молодець, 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 красень, молодець. Молодець, Домок, молодець, давай, давай, давай. Молодець, молодець. Молодець, Домок, молодець. Молодець. Клітку не гризти. П'ять хвилин. На азарті кролика забираємо. Тобі даємо вкусняшку. Молодець. Ну, голос потужний, чесно. Голос потужний, не знаю, чи голос що буде змінюватися, але як на цуцика, голос просто потужний. Молодець. Молодець. Можемо трошки собачку підбадьорити. Молодець, молодець, молодець. Давай, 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 давай. Молодець. Молодець. Молодець, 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 молодець. Кілочкою порухаємо трішки і відходимо знову назад. І собачка, бачите, дістає знову ж таки азарт. Думає, що кролик рухається.
Молодець, молодець. Молодець, Димок, молодець, молодець. Ще хвилинка. Давай, молодець. Ні, та в'язкість цих собак буде сумасшедша, там тагір з такою в'язкістю, що просто, що мамка, що собаки хороші. Собаки хороші, рекомендую, поки що є у цуциків Юрійчука. Обов'язково придбайте, хто шукає собі нормальних собак. Рекомендую, тому що собаки, собаки дійсно достойні. І в плані екстер'єру, в плані роботи, все там буде. Все буде забагато. Ось має три з половиною місяця щенку. Ось так він. Перше його взагалі, перше знайомство його з чимось таким живим. Молодець, молодець, молодець. Ось так, глядачі. Так що все, собачку на азарті забираємо, хвалимо кролика на місце і працюємо далі.
Наш кобельок вже працював по кабанчику. Ось так, перша робота в три місяці. На моєму сімпаріку.
Що, пареньок, їдемо додому. Зараз получаємо документи від нього.
Ага, <laughs> я вже вже.
Даємо, даємо гроші і забираємо собачку додому. Так що ви зрозуміли, є ще в продажі дівчинка, така сама, як цей кобільок. І є кобельок від цієї сучки. Є кобель ось там. Всередині. Так що телефонуйте. Телефонуйте, не пожалкуєте. Справжнього карпатського меду лісового. Також доєднюю номер мобільного. Телефонуйте, мед є в наявності. Мед смачнезний для здоров'я, тим більше зараз осінь, самі знаєте, зараз всякі вірусні хвороби. Обов'язково потрібно натискати на мед, на його вироби, на, взагалі на прополюс, на пилок. Так що телефонуйте до Василя Івановича, замовляйте мед, тому що такого меду ви рідко де знайдете.
Е, так, давайте тако зробимо таким чином, щоб розвіяти ці міфи щодо собачок, що там собаки такі, не такі. Дивіться, є дуже багато різних факторів, які, яким собакам взагалі в загальному собачкам бракує. І ми просто вас наближимо взагалі тільки які взагалі яке відношення до звіра. Ясно, що ми не зможемо показати вам пошук у лісі і все решту, тому що ми розуміємо такий зараз час. А хоч зорієнтуємо вас, як собаки взагалі які мають відношення до звіра, як вони на нього реагують, як вони взагалі е, з ним себе поводять. Так. Я надію, що кожен для себе зробить якісь висновки і почнуться знову якісь там розмови, то, не то. Не може всім вгодити не вгодиш. Але знайте і пам'ятайте, що в принципі, хто хоче придбати собі собачку, звертайтеся також до Василя Івановича, поки що цуцики є. І будемо очікувати цуцики від нашої сучки, яка тепер була в'язка, надзвичайно класна сучина, дуже гарна в неї взагалі манера роботи, і пошук у лісі, і бачили саме яке відношення. Ну, собака взагалі дуже крутезна, чесно. Будете бачити, наскільки класні будуть цуцики. Дай Бог тільки, щоб щось з того було. Тому що, знаєте, завжди багато людей вміють хвалитися, скидати якусь різну інформацію. Василь Іванович у нас такий скромний чоловік, він ніколи нічого не хоче показати, розказати, все тільки слухає собі і робить свої висновки. Ну, в принципі, з одної сторони це правильно, тому що це доказує те, що коли людина в більшості щось перехвалює, то в більшості воно може перебільшити. А коли людина просто нічого не говорить, а робить свою роботу і досягає якихось взагалі досягнень на випробуваннях, на змаганнях і в загальному на полюванні, це, я думаю, що краще за слова є кращі кубки і результати на полюванні, і взагалі показ собак, як, яке відношення є до звіра. Так що, глядачі, рекомендую вам обзавестися лайкою, дуже хороші собачки і, в принципі, більше працюйте з ними. Собак, в принципі, є багато, багато чого ще залежить і від вас самих, тому що, як ви з нею знаходите, але генетично, якщо собачка не має злоби, якщо собачка не має чуття, якщо собачка не має пошуку, дуже тяжко з цим. Собака повинна взагалі це все мати генетично закріплено, і тоді будуть робочі собачки. Всім благ, всім всього хорошого, всім дякую, такі прекрасні місця. Не забудьте підписатися. До побачення.